Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться у віконце, щічки вам голубить сонце, лагідно всміхається, радо так вітається. Бо до нас іде вона, мудра тітонька сова. Вона з вами почне цікаву розмову, про щось диво дивне дізнаєтесь знову.
Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу вам розказати прикру історію, яка сталася з маленьким зайчиком, який жив у лісі. У лісі стоїть невелика хатка. Там проживає мале зайченятко. Разом з мамою воно проживає, але про звірів у лісі нічого не знає. З ким йому товаришувати, а від кого треба убігати. Одного сонячного ранку маленьке зайченятко побігло до лісу назбирати квіточок для матусі. Зайченятко замилувалося квіточками і зовсім не помітило, як до нього підійшла лисичка. Зайчику, любий, ти зі мною. Я знаю стежку до чарівної галявини, де багато-багато красивих квітів. Зайчик дуже зрадів тому, що сказала йому лисичка, і вже зомріяно подумав, як він буде дарувати матусі чудовий букет. Лисичка дуже сподобалась зайчику. Вона була така гарна, красива, розмовляла з ним таким тихим, лагідним голосочком, і зайчик, нічого не підозрюючи, відправився за нею на галявину. Коли я побачила, що зайчик в небезпеці, я розплющила свої великі очі та строго промовила: «Стій, зайчику, і пам'ятай, не можна йти з тими, кого не знаєш, навіть якщо вони виглядають добрими. Свої – це мамо, тато, друзі, а чужі – ті, з ким ти ще не знайомий». Зайчик зупинився, почервонів, опустив голову і задумався. І потім сказав лисичці:
Я тебе не знаю. Ти чужа. Я не можу йти з тобою без мами.
Та хитра лисичка зовсім не хотіла відпускати зайчика. Вона хитро усміхнулася та сказала: Зайчику, любий, та візьми хоч смачну морквинку, я тебе пригощаю. Та я йому знов нагадала: з чужими не розмовляй, подарунків не бери і клич дорослих на допомогу. Зайчик отямився і гучно став кликати маму.
Мамо, матусю, іди сюди.
Лисичка злякалася і втекла, а мама підійшла, обняла свого синочка та сказала.
Молодець, зайчику, ти правильно зробив, що з чужими не можна йти нікуди, навіть якщо вони обіцяють щось смачне чи цікаве.
І з того часу зайчик добре пам'ятав: свої – це рідні, друзі, а чужі – ті, кого ти не знаєш, і з чужими треба бути дуже обережним.
Дякуємо тобі, тітонька Сова, за таку цікаву історію. Я сподіваюся, що дітки слухали і дивилися уважно і запам'ятали всі правила поводження з незнайомцями. Тітонька Сова дає вам завдання, щоб ви розказали батькам, як ви будете себе поводити в таких ситуаціях.
Дітки, скажіть, що треба робити, якщо чужий кличе вас гратися?
Так, не йти з ним.
А якщо незнайомий пропонує вам цукерку?
Ніколи не брати.
А що ви будете робити, якщо чужий каже: "Ходімо, я покажу тобі щось цікаве"?
Так, треба кликати дорослих на допомогу. Молодці, дітки, ви були розумні, уважні, правильно відповідали на всі запитання. Тож, дякую за увагу. До нової зустрічі!